Що, друзі, у нас 1-0. Оп, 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 хороший, хороший, хороший. Вітаю вас, друзі, на каналі Франківський Спінінгіст. Сьогодні ми вон з Віталіком виїхали на річку Бистрицю половити головня. Зараз якраз міняємо локацію. Вирішив записати вітання. Буде цікаво, друзі, буде цікаво, тому дивіться далі, не перемикайтесь, проставте лайкосики, коменти вітаються, підписочка на україномовний контент також вітається. Сьогодні у нас ямашка, фінеска, прототип до 10 грам, тоненькі шнурочки. От у Віталіка тоненький шнурочок, у мене 0,6. <laughs> І ми прямуємо ще, надіємося зловити декілька головнів до темноти. Дивіться, які тут борщовики. Уху. Що, друзяки, дивимося, дивимося. Цікавеньке відео для вас. Дуже цікаве для спінінгістів особливо. Реально, яка година? Зараз. На годиночку четверта година було похолодання. А зараз сонечко жаре капець. В четвертій. Так, от такий от флюрокарбончик від Golden Catch Guard 0,16. І зараз в'яжемо поводочок, застібку і бігом ловити рибку ближче до води, бо там, де ми складаємося, біля машинки, біля дороги, капець жара. Віталік, до речі, сьогодні так само такий воблерочок придбав. Топчик. А жінка. Як я за тобою скучив, кропивка. Як я за тобою скучив. Опа-па. Опа. Оп.
Не знаю, друзяки, чи буде вам видно, скільки зверху малька. Це просто капець. Щось гарно віднерестилося. І ганяє, до речі. Що, друзі, у нас 1-0. <laughs> А, то це на цей менший камінь ловиш, так?
Так, ага.
А в нього безбороді гачки.
Ні.
Та?
Да?
Тому цей не засікається.
Ну, походу, да. Я думаю, що в мене дві покльовки для...
Та. Ну. Але молодець, поставте Віталіку лайкос. Рибка є, покльовки є, тому продовжуємо далі. А в мене ще не було. Оп, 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 оп. Хороший, хороший, хороший. Ого, ого, <laughs> Віталік. Дивись. Віталік. 500 грам.
У мене десь так само. Пиздець, поплив, блядь, він здоровий.
У мене теж здоровий, але взяти я не знаю, як його.
Я маю такий самий. Знаєш, що взяв? А це кам'янку я взяв.
Та? А мене взяв на коливалочку.
У мене десь такий самий, коли ти під берегом.
Секундочку. Морозер. Опа. Опа.
Цей був піздець.
Віталіка тут роздача.
Да, у мене десь такий самий. Прикинув тут, блядь, по березі, блядь.
А ну я хочу його трошки, знаєш, помити.
І бачу.
І щоб ти мене сфоткав.
А цей каміон перший заброс, другий заброс риба, блядь. Просто.
На пал 2,5.
Ходив. О. Ззаду.
Його.
Тож дідо прийшов на цю сторону.
<laughs> А ну, сфоткай мене, пліз. Бачите, безбородий гачок. Куча раз шанс в нього був зійти. І не зійшов. Давай, малесенький. Але не йди вниз, іди так вверх, вверх, вверх і обійди. За той корч, що торчить, в мене є відцеп. А де ти кажеш, де він зачепився?
Не знаю.
На дні десь?
Ні, то вон ця палка. Я її тяну.
Ага. Ну тоді тобі треба легко краще, бля, набіть. Ми зацепом відцеп. А, о, я бачу, він зверху, да?
Ну, збоку, типу.
А ну так, всю сторону поки.
Куда?
Ага.
Ні, він знизу. Там.
Знизу? А ми його не достанемо, мені здається.
А? Клас.
Так не достанемо, мені здається.
Не? Ну, здається, дістане. Якщо він знизу. Да, то він знизу. Що це?
Ну то, блін, відцеп ще важкий. Чекай, чекай, не підмай.
Ні, я не запитую.
Знаєш, щоб його зараз течією не понесло.
Ні, бач, він десь нижче, походу. Він же якусь гілку.
Ні, просто він зверху.
Ні, це не він.
Так, бачиш, воно типа не провалюється шнур, і воно типа не може його достати. А він зверху.
А де?
Так, тримай шнур. Під цією коряшкою, мені здається.
Тут плавно.
Ти плавати вже. Друзяки, у нас рятувальна операція. Бачите, заверх зачепився уловистий каміон в кольорі жука. Це просто топчик. Віталік його сьогодні тільки купив. Він любитель обірвати той воблер, який купив саме сьогодні. Друзяки, не показали ми цей Віталіка заплив, але бачите, який це каміончик. Можна сказати, це каміон Магнум, але це супер каміон. Тому що він колись був супер рідкісний. Зараз його компанія одна українська завезла, і їх появилося трошки, тому їх можна купити навіть в вільному доступі. Коротше, хлопчики, риба є. У Віталіка гарний схід, в мене гарний клин. Зараз вам покажу коливалочку, друзячки. Бачите, друзячки? Друзяки, от і коливалочка. Це Forest Pal 2,5 грамчика. Дивіться, в такому прикольному кольорі.
Годинник. Годинник.
Бачите, білий, золотий, зелений, таке яблуко.
Годинник туди поставив?
Па. Годинничок зараз тобі віддаю. Але гарний, друзяки, був клин, це просто капець. Грам 500, такий, нічого. Спробуємо ще раз. Така покльовка, віддай спінінг, бах. Хотів його зважити, друзі. Але поки відніс його, щоб Віталік мене сфоткав. Чекайте, запутався тут. Він же, бачу, втомився, знаєте. Тому я його відпустив швиденько, щоб він не мучився. Клинчка відпускаємо, не беремо. <laughs> Ловимо далі. Подивимося, що то виходить. А, це верхушка, бачиш?
Ну.
Але то Вадік розловлений.
Ну.
Той Вадік. <laughs> Що, друзячки, пробуємо китайський то Вадік. Капець виходів. Треба паузу робити, так поняв. І це вихід. Рибка виходить, але не бере. Зараз спробуємо коливалочку. Оп, був. Клас. Не знаю, вам тут видно там вам чи ні. Оп, є. <laughs> Є рибка на тавадік. І все. Голавлик. Віталік? Голавличок. До речі, тут їх багато дуже стоїть. І йдемо. Клас. Бачите? Перехліснуло. Треба ще з проводкою приділитися.
Я бачу, за ним рибка йде. А реально не клює. Але виходів капець. Виходів багато. А реалізація не дуже. Оп, є. Ух, на камеру. <laughs> Товадічок спрацював. О, це більшенький. Ну. На китайський товадік, який мені подарував Діма. Оп, трохи. Опана. Прикольно, ще один вихід. Зараз, друзяки, трошки вітерець. А якби вітерця не було, я думаю, оп, і я зразу. А оце верхоплавочка, напевно. А ні, це маленький головень. Зразу взяв. До речі, як він як хоче клюнути, він фігарить зразу, я так пані. Прикольно було би його тут на нахлист половити. Або на бомбарду. Що, друзяки, потепліло, субота, і людішки вилізли покупатися. В крані води немає. Ми мусимо тепер шукати локацію новеньку. Ідемо, дивимося, де би то нам порибалити. Оводи тусять, хочуть вкусити за ногу. Пішли з Віталіком в такий <laughs> піший сплав по цьому, по річці Бистриця. Ого! Тут під цю сторону ямка йде. Ну.
Така. Сам прикол, що водичка мутнувата. І не видно, куди йти, знаєш. Я думаю, що в мене риба не клює. А вона просто не бачить, за що чіплятися. <laughs> Кого ріджика поставив. Що з минулого разу водорості є на ньому. Спробуємо. І непоганий перекатик. Може бути в ньому рибка. Попробуємо, черкаю камінчики дуже мілко, попробуємо каміону серочку. Дивіться, який містечок класний. Тут по-любому має бути головень. Оп, трішки перекину. Це вже мій жучок. Яке гарне місце. Рибка щось не відзивається. Пробуємо нижче. Кинути.
О, є. Є риба на камеру. Гарний головень, до речі. Зараз ми його перетягнемо через... Оп, перетягнули. От він. Ух, який хороший! Дивіться, друзяки. О! О! Це просто, подивіться, яка риба. Просто капець. Опа. Як її взяти? Отут треба було брати підсак, друзяки. О! Оце рибуня, друзі, оце рибуня хороша. О, подивіться, яка. Зараз відчепимо. Я вам покажу. Дивіться, яка хороша. Хороший же головень, хороший головень. Який грам. Оп, поплив. <laughs> Хороший, хороший, так, так. Хороший. Лайкос, лайкос. Я бачив навіть атаку. Ну. Я аж прозрів. Оп, є! <gasps> Зійшов, блін. <gasps> Хороший так само був, просто підсів. Ай-яй-яй-яй-яй. Знайшли ми місце з гарними клинчуками. Оп. Ви бачили цю покльовку? Це просто віддай спінінг. Це капець. <laughs> Я можу трошки фрикціон відпустити. На такій покльовці може і обірвати. Є. Є ще один клин. Ух, і непоганий, походу. Непоганий.
Ага. Всіх приходиться, бачите, витягувати з такого переката, перетягувати через камені. Ну, цей вже трошки менший, але так само непоганий, друзі. Дивіться, який. О, оце так. Блін, і стою я в воді сам. Реально фотку не зробиш. Цей клюнув на шикіму. О, з нього течуть молоки, дивіться. <laughs> Поплив не реститися. Цей раз зловив на шикіму есерку. До речі, в головня часто в цей період ще течуть молоки, і він ще може ніби не реститися. Гарно, гарно. Просто чудово. Я дуже задоволений, друзяки. Дуже задоволений. Вже який там непоганий головень на сьогодні. Віталік щось взяв. А щось хороше. Не знаю, чи там вам видно. А ну давай подивимося разом з підписниками. Зараз підписникам покажу вашу рибу, Віталік. Ага. Але на цей воблер, так? А, то на Ніакіс?
З того берега, він так втулив.
Угу. Ось можна спокійно 0,18 ставити.
Ну, я зразу подумав, що такий жерех, така покльовка більше.
До речі, Віталіка тут ще було пару головнів на цьому містечку. Так що місце робоче, да?
Угу, там дивись, скільки ще якийсь тип прийшов.
Дивіться на нього, друзячки. Це мій Флокі, що ти? <laughs> Бачите, який він у мене? Хлопчак. Що, друзячки, закінчили ми сьогоднішню риболовлю з Віталіком. І непогано половили рибку, так що, думаю, всі бачили. Було багато клювань, багато головнів, були непогані розміри. Тому, друзячки, поставте лайкосик, підпишіться на канал. Коменти, друзі, вітаються. Пишіть, як ваші справи. Розповідайте про вашу риболовлю, вашого регіону. Ну а ми зустрінемося на риболовлі. Всім па-па!